Намаскар, друзі! А в даному відео ми з вами поговоримо про рекомендації і застереження щодо виконання асан. По-перше, не варто нехтувати розминкою. Нашому розуму і нашому тілу необхідно налаштуватися на практику, необхідно розігріти наші суглоби, наші м'язи для того, щоб практика пройшла безпечно і в задоволення. По-друге, жінкам не рекомендується виконувати асани під час вагітності і один місяць після пологів, а також під час критичних днів. Третє правило, третя рекомендація – варто уникати виконання асан на відкритому повітрі, оскільки під час виконання асан наше тіло стає досить чутливим і ми легко можемо захворіти. З цієї причини рекомендується виконувати асани на килимку або на ковдрі, не на підлозі і не на холодній поверхні. Наступне правило – повітря в кімнаті має бути свіжим і в кімнаті не має бути задимленості. Тобто перед практикою асан не використовуємо індійські пахощі. Наступна рекомендація стосується одягу. Одяг має бути комфортним і не сковувати наші рухи. Далі, практикуйте асани на голодний шлунок, якщо це ранкова практика, і якщо це вечірня практика, рекомендується витримати проміжок 2,5-3 години після прийому їжі. Після практики асан рекомендується зробити самомасаж. Про самомасаж ми будемо говорити в окремому відео. І після асан, після виконання самомасажу, бажано прийняти положення шавасана мінімум на 2 хвилини, для того, щоб повністю розслабити наш розум і наше тіло, і вібрати ефект від практики. Після виконання асан рекомендується здійснити прогулянку на свіжому повітрі, що допоможе знову ж таки розслабити наше тіло і наш розум, і краще адаптуватися. І також, якщо у вас є четвертий урок медитації, якщо ви виконуєте пранаяму, одразу після практики асан краще витримати паузу і вже потім переходити до пранаями. Ви можете поєднувати практику асан з іншими видами спорту, з іншими вправами, але одразу після асан краще утриматися від виконання інших вправ.
І остання рекомендація: перед практикою асан зробити в'япака шаучу або напівванну, для того, щоб охолодити гарячі точки нашого тіла, для того, щоб підготувати нашу нервову систему, заспокоїти серцебиття і уповільнити дихання. Дані рекомендації допоможуть вам отримати максимальний ефект від практики і допоможуть уникнути травм. Намаскар.